Організатори вечора, присвяченого столітньому ювілею з дня народження геніальної української художниці Катерини Білокур, влаштували для шанувальників її таланту справжнє свято. В центрі залу стоїть портрет художниці, поряд квіти, які вона ще змалку щедро посівала на свої полотна. Скромна хатинка притулилася поруч. Певно, саме в такій сьомого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в селі Богданівка, що на Київщині, народилася дівчинка Катруся, дочка селянина. Не маючи відповідної освіти, все своє свідоме життя вона прагнула бути професійним художником. Катерина Білокур завдяки геніальному таланту та фантастичній любові до мистецтва стала гордістю і славою нашої культури. Її картини, репродукції яких були представлені в залі гімназії, випромінювали лише могутнє сяйво, виражене мірою незайманої природи. Біля її творінь, де віддзеркалюється дивовижно логічна і природна усамітненість душі художниці, хотілося посидіти, спочити, очиститися від щоденної примарності солодкого життя. Слухаючи біографічні дані Катерини Білокур, з якими присутніх ознайомлювали ведучі вечора, переконуєшся, що її творіння – це той цілий світ, в якому жила лише вона одна, замріяна, самозаглиблена, наче планетна, і жилося їй важко та самотньо. Організатори вечора поєднали представлені репродукції її творів з роботами майстрів сьогоднішніх днів. Тим самим мимоволі ще раз довели, що художнє мистецтво вічне. А ще задушевна мелодія у виконанні юного скрипаля створювала ауру таїнства. Здавалося, ніби на цьому святі перебуває й вистраждана душа художниці. А з полотен, якщо в них вжитися, мимоволі відчуваєш відсторонену теплу посмішку Катерини Білокур, оту надприсутність у всьому, бо її велич, глибина таланту безмежні. Ще в свій час, коли роботи Катерини Білокур експонувалися в Парижі, всесвітньо відомий художник Пабло Пікассо високо оцінив її рідкісний хист. А цього вечора мали таку можливість оцінити та полюбуватися її полотнами всі запрошені на свято.